Пропонуємо вам замовити бочку МЖТ-12 вакуумну асенізаційну. Бочка використовується для викачки гноївки свинокомплексів, ВРХ, перевезення до поля і розкидання на ширину 10-12 метрів. Це найкраща комплектація. Бочка товстостінна, 8 мм товщина стінки, всередині заводська емаль. Бочка укомплектована євроосями, резина 445. Бочка обладнана вакуумним насосом КО510. Ми рекомендуємо ставити на такий об'єм вже більш потужний вакуумний насос. Зверху бочка обладнана люком, також бочка обладнана драбинкою. Ззаду на бочку встановлена додаткова опція – змішуючий пристрій. Мішалка нашого виробництва працює від гідравліки трактора. З приводу купівлі та замовлення звертайтеся, пишіть та телефонуйте.